Вітаю! Хочу вам презентувати свою дипломну роботу. Назва дипломної роботи «Розробка гри в жанрі два D-платформер "Ranchо" за допомогою Unity». Перейдемо до цілі та задач мого дослідження. Ціллю цієї роботи є проєктування та розробка гри в жанрі два D-платформер за допомогою Unity. Повинні бути та виконані такі задачі для досягнення цілі: огляд та аналіз предметної області, аналіз ринку продукції. О, о, мені потрібно обрати і проаналізувати жанр, у якому буде розроблятися гра, провести аналіз методів, технологій і інструментальних засобів для створення гри, описати концепцію, розробити гру і провести її тестування, також провести економічну оцінку розробки. Об'єктом дослідження є процес розробки гри в жанрі два D-платформер, предметом є методи і технології для створення гри в жанрі два D-платформер. Перейдемо до актуальності. Кожна сфера життя сучасної людини так чи інакше тісно пов'язана з комп'ютером або комп'ютерними технологіями. Ці терміни так міцно закріпилися в нашому житті, що ми без них вже не уявляємо свого дня. Кожен день ми взаємодіємо з такими пристроями, як телефон, ноутбук або телевізор. Одні з найпоширеніших видів взаємодії, особливо для молоді зараз, є комп'ютерні ігри. Я хочу вам продемонструвати це на діаграмах. На першій діаграмі ми бачимо, що з початку того часу, як до нас прийшла пандемія, шість із десяти гравців почали грати частіше. Більшість грає від одного, однієї години до трьох годин у будні дні і аж до шести, шести годин на день у вихідні. Це дуже велика, великий час, тому я вважаю, що попит на комп'ютерні ігри виріс набагато, ніж раніше. На другій діаграмі ми бачимо тенденцію щодо доходів. Як ми бачимо, з кожним роком доходи за ігри у нас ростуть, і на дві тисячі двадцятий рік вже сто дев'яносто шість мільярдів доларів США дохід від комп'ютерних ігор. Після проведення аналізу ігрового ринку виявлені найпопулярніші жанри гри, такі як пазли, шутери або симуляції, платформер, це жанр, в якому я розробляла, вийшов, ввійшов в десятку. шість відсотків людей грають в нього частіше за всього, і аж тридцять один час від часу. Це можемо зробити висновок, що це доволі популярний жанр.
Обирала я між два D та три D жанром. У кожного є свої як переваги, так і недоліки. Я хочу на них трохи зупинитися. Перевагою в два D є достатньо низька вартість розробки, вона не вимагає великого досвіду і ідеально підходить для малих або середніх проєктів, які треба зробити за невеликий термін. Максимально відповідні жанри, які можна робити на два D, це квести, платформи та головоломки. І можливість поєднання незвичайних варіацій графіків та геймплею. Але з недоліків є, що вони не такі привабливі, як три D у наш час, і ринок розробки менший, а отже менша кількість споживачів, і неможливість створення великих проєктів через обмеження можливості розробки у двох площинах. три D ж дуже реалістична і красива графіка, більш мальовничий і цікавий ігровий світ, більше можливості зробити геймплей більш захоплюючим, можливість створення проєкту будь-якої складності в три D можна, але є і свої недоліки, це висока вартість і складність розробки. Часто потрібна велика команда розробників, де кожен відповідає за окремий аспект гри. Далі я хочу перейти до формалізації і алгоритмізації. Перед вами зараз діаграма прецедентів. Це діаграма, на якій зображено відношення між акторами та прецедентами в системі. Перед нами зараз діаграма ігрового меню, що доступно користувачу в ігровому меню. Він може почати гру, він може переглядати магазин. В магазині він може вибрати або локацію, або вибір персонажа. І в меню також є доступ до перегляду кількості монет. Друга діаграма – це діаграма самої ігрової сцени. Гравець може поставити, відкрити меню паузу, поставити гру на паузу. Він може потім повернутися або в головне меню, або продовжити ігровий процес. Також йому доступне керування, рух вліво та вправо. За рух персонажа повністю відповідальний гравець. Персонаж повинен рухатися по сцені, уникаючи ворогів та перешкод. Головний герой повинен направлятися в сторону союзників для поповнення стада та монет. Завершення ігрового процесу. В грі є тільки такі основні варіанти завершення, як поразка. Їм, і після поразки можна відновити життя за монети або почати гру спочатку, або перемога. І, і під час перемоги відбувається перехід на наступний рівень. Далі перед вами діаграма станів. Вона описує всі стани системи, системи. Початок та закінчення. При, Елементами діаграми є коло, коло, маленьке коло на початку означає початковий стан, коло з маленьким колом всередині означає кінцевий стан, який настає після розгалудження. А саме у двох варіантів в моєму випадку це перемога або програш. І якщо після програшу гравець обирає відновлення, то ігровий процес починається на тому моменті, коли загинув сам герой. А якщо не обирає, то гра починається спочатку. І сам ігровий процес, коли гравець керує своїм персонажем на ігровій сцені та виконує завдання, які передбачені грою. Вибір був між Unity та Unreal. Це дві найпопуляр... два найпопулярніші двигуни для розробки ігор. Кожен з них була проаналізована на недоліки та переваги. Я по декілька пунктах пройдусь. Пройдуся. В Unity достатньо навчити зробити гру, знаючи C-Sharp, в Unreal же треба знати C плюс плюс, але навички для цього не потрібні професіональні. Розміри проєктів можна створити будь-які. І галузь застосування в Unity можна робити як два D, так і три D проекти для стаціонарних пристроїв і для мобільних. Має великий вибір функцій і інструментів для два D ігор. Unity більше для два D ігор розроблено. В Unreal же дуже великий функціонал, функціонал три D і є розробка два D за допомогою інструменту Paper два D. Отже, вже Unity нам ближче. Платформи, на всіх платформах працює як Unity, так і Unreal, і вартість Unity безкоштовна, якщо дохід не більше ста тисяч доларів, а Unreal безкоштовна, якщо не перевищує три тисячі доларів. Таким чином можна зробити висновок, що два D буде ідеальним вибором, оскільки не потрібно, ми розглядали з вами два D, ми обрали два D, і це буде ідеальним вибором, і е, обираємо Unity е, завдяки е, мові, на якій будемо програмувати, це C-Sharp, та великим інструментарієм розробки для два D ігор внутрі цього середовища. Також я хочу розповісти вам про інші інструменти розробки. Це Adobe Photoshop, графічний редактор. В ньому я розробляла переважно логотипи та два D-картинки, які у нас були на фоні, більше логотипи та надписи. Сам Unity, в ньому прописувалася основна частина всього і розроблялася вся і програма. І Visual Studio. Visual Studio ми прописували наш код, наш, які функції, класи, які будуть керувати нашими персонажами.
Перейдемо до проєктування. Перед вами ви бачите макет головного меню, зверху назва гри, кнопка для початку знизу, справа буде магазин та функція перегляду кількості монет. І макети ігрового поля. Верхній макет, який ви бачите, це від імені персонажа, те, що ми будемо бачити. Знизу це вигляд як зверху, як від третього, від третього обличчя. Головний персонаж на ігровій сцені бачить перед собою статичні декорації, динамічні декорації, які можна знищувати, та інших персонажів. Поза активним, поза активною сценою у нас знаходиться тло, статичні елементи, до яких гравець не має доступу, вони створені для вимальовування такого реалістичного пейзажу. Основним героєм є тварини на фермі нашій, на нашому ранчо. І зліва ви бачите тло, побудова цього тла, ігрової сцени, на якій вже буде розташовуватися активна ігрова сцена, а поза нею статична. Для реалізації анімації у нас були вже взяті готові спрайти, вони є в вільному доступі в інтернеті, але для них треба все одно прописувати анімацію. Як ми це зробили? Ми створюємо контролер. Контролер зв'язує сам спрайт, який ми завантажуємо в проєкт, та анімацію. Для кожної ділянки частини тіла нашого персонажа можлива побудова окремої анімації, як ви бачите на малюнку в верхньому куті справа. І знизу ви вже бачите готова анімація для кожної частини тіла нашого бичка, нашого головного героя. Це спрайт з запрограмованою анімацією. Це я хочу вам представити приклад активної сцени. На активній сцені ми можемо, коли побудовано статичні об'єкти поза її межами, на активній сцені елементи, спрайти, які ми завантажили в проєкт, вони, їх можна перетягувати за допомогою інструментів Unity в будь-яке місце. Отже, ми будуємо сцену так, як нам завгодно. Тепер я хочу розповісти трошки про саму логіку гри. Головним героєм є тварина, у нас це бик, і антигероєм є трактор, який поневолює, поневолює, поневолює персонажів гри стадо цього бичка. На початку ми бачимо головне меню, як ми вже на макеті бачили, справа у нас кількість монет та магазин, кнопка початку і, і рівень, з якого ми на яку починаємо гру.
Натискаємо Tap to Run, кнопку початку, у нас завантажується наше тло. Головний персонаж завжди один, його задача зістикатися з іншими тваринами, таким чином він збирає їх у стадо. Ось ми бачимо, наприклад, він зустрів коней, наприклад, і одного порося, і вони під'єдналися до його стада. Зверху завжди буде йти таймер. Кожна, кожен рівень тридцять секунд. Таймер зворотнього відліку починається з того моменту, як персонаж починає свій рух. При зіткненні з трактором один з стада, один з союзників, не головний, тільки один з союзників потрапляє до клітки. Якщо ж головний персонаж стикається з трактором, як ми бачимо, оці плями – це знищений трактор. Якщо головний персонаж стикається з трактором, трактор взривається. Якщо ж трактор стикається з кимось зі стада, він його поневолює. Після кінця гри нам у нас є текстове поле, де порахована кількість персонажів, які в нас залишилися на початку, виживших, і рівень, який ми пройшли. Це перемога. Якщо таймер закінчилось час по таймеру, а персонаж, хоч один персонаж живий, то це перемога. Ми переходимо на наступний рівень. Якщо ж ми загинули ще до того часу, як таймер дійшов до нуля, то гра закінчена, закінчена, і у нас є вибір. Ми можемо за три секунди вибрати, зберегти нам життя чи ні. Зберегти життя можна за монети, які ми можемо збирати на ігровому полі. Якщо ми не хочемо, ми просто чекаємо три секунди, і гра просто починається спочатку. Ще я хотіла про ігрове меню. В меню ми можемо обирати інші спрайти. Ми їх можемо брати теж тільки за монети, вони відкриваються, якщо їх купити. І ігрове тло. Його ми можемо обирати з наступного рівня, докупляти, але воно доступне тільки якщо ми пройдемо, ми його можемо купити тільки якщо ми досягли певного рівня. Наприклад, рівень пляжу у нас, як ми хочемо його купити, але якщо програма перевіряє, якщо ми ще не досягли десятого рівня, ми не в змозі його купити, навіть якщо у нас достатньо монет для цього. Ми, у нас видає помилку, ми не можемо його купити. Все, це все. Дякую за увагу.